Президент США Дональд Трамп у відвертому інтерв'ю журналістці Нью-Йорк Пост Міранді Дівайн розкрив подробиці переговорів із світовими лідерами. Найгостріші заяви стосувалися війни в Україні та розчарування діями Володимира Путіна. Ми чудово спілкуємося, а потім я повертаюся додому, вмикаю новини. Бачу, що Київ щойно бомбили. Так не годиться. я кажу. Не почекайте Я ж тільки чотири години тому з ним говорив. А тепер вони скидають бомби на Київ та інші місця. Люди лежать на вулицях. Мертві. Це складна ситуація. Я розчарований у ньому, якщо чесно. слова про розчарування путіним стали найрезонанснішими у всьому інтерв'ю. Американський президент емоційно відреагував на продовження російських атак на мирні українські міста. Я дав йому 50-денний строк, але гадаю, немає сенсу так довго чекати. Це крайній термін. Після нього ми або запровадимо санкції, або мита, чи щось таке. Я збираюся наблизити цей термін. Знаєте чому? Щоб зупинити вбивства. Трамп вкотре пригрозив новими санкціями та митами проти Росії. Видно, що президенту США вже уривається терпець від путінської поведінки. Слухайте, я з самого початку казав, цього взагалі не сталося. б. Але як тільки все почалося, я сказав, що він піде до самого кінця, і думаю, я мав рацію. у нас були чудові розмови, але після них відбувалися дуже погані речі. Я виходив зі зустрічей і думав, ми все владнали. і так було три-чотири рази. Але попри все, війна взагалі не мала починатися. Це було сто відсотків. Вона ніколи б і не почалася. Я часто говорив з ним про Україну. Він просто не умарив. Трамп також розкрив деталі переговорів із Путіним та план, як він збирається вгамувати російського диктатора. Ця війна пішла зовсім не так, як задумувалося ним. Мала тривати три дні, а вже йде четвертий рік, і вона жорстока. Щотижня гинуть по 5-6 тисяч людей. Кожного тижня втрачається 5 тисяч солдатів, російських і українських. Та гинуть і мирні жителі, коли ракети б'ють по містах. Щотижня йде з життя п'ять тисяч душ. У кожної з них є батьки, дружини, дівчата, хлопці. Я використовую торгівлю, щоб досягати миру. Наприклад, Індія і Пакистан обидві ядерні держави ледь не почали війну. Я сказав, не буде угоди, якщо ви не заспокоїтесь. і це спрацювало. Торгівля як зброя миру. Американський президент також розказав про зміни у фінансуванні допомоги Україні. НАТО братиме повну відповідальність за постачання зброї. ЄС тепер перебирає на себе всі виплати, які раніше робили ми. Знаєте, ми ж дали Україні 350 мільярдів доларів, хоча ми по інший бік океану, і це не наша війна. А європа дала тільки 100 мільярдів. Чесно кажучи, все мало б бути якраз навпаки. Тепер НАТО покриватиме 100% витрат на всю зброю і все інше. НАТО постачатиме. Озброєння і платитиме за нього. Тож це вигідна угода. Це зовсім інша угода ніж та що була раніше. Трамп також розповів про успіхи у боротьбі з інфляцією всередині США. Водночас він пов'язує економічні досягнення з необхідністю посилення імміграційного контролю. Ми вже зупинили інфляцію, усе подешевшало продукти, бензин. Але найбільше ми маємо зосередитися на видаленні злочинців, яких ця адміністрація запустила в країну. Бо інакше всі наші зусилля підуть на нівець. Розказав і про масштабну торговельну угоду з Японією. Трамп підкреслює взаємовигідність домовленостей та хвалиться економічними досягненнями США. Ми щойно уклали угоду з Японією. Вони заплатять 550 мільярдів доларів, і все йде добре. вони задоволені. Я задоволений. обидві сторони мають бути задоволені, але ми отримуємо сотні мільярдів доларів. Бо раніше країна була просто мертва, а тепер найвибуховіша у світі. З ЄС так само була підписана. На успішна для США угода Ми довго вели перемовини, і я дуже поважаю цю команду. Як ви знаєте, у вас жінка, президент Урсула, дуже дуже розумна та талановита в тому, що вона робить. Ми уклали, мабуть, найбільшу угоду в історії, безперечно, найбільшу торговельну угоду. З нею було важко мати справу. вона поводилася шанобливо. Ми всі поводилися шанобливо. Вона дуже добре робить свою справу. Її команда дуже сильна. Та й наша теж вкотре лідер Америки підняв тему вітряків, вважає їх шкідливими для природних ландшафтів європа має величезну проблему з міграцією, і я їм сказав: вам треба це зупинити і вітряки по всій Європі. Їх теж треба прибрати. Ви їдете по красивих долинах, а там стоять ці жахливі вітряки. Це руйнує ландшафт. І оскільки він перебував аж п'ять днів у Шотландії, то пройшовся і по місцевим перспективам. у Абердіні нафта це нафтова столиця Європи. Вони мали би дати їй зелене світло, а не витрачати час на інші нісенітниці. Там колосальні запаси, але їх стримує зелена політика. Це помилка, яка шкодить економіці. Other things, yes. are so good. Також Трамп розкрив плани модернізації Білого Дому. Президент хоче побудувати бальну залу для урочистих прийомів світових лідерів. У білому домі немає бальної зали. Я побудую її сам. Бо досі президенти приймають глав держав у наметах. Якщо до нас приїде, наприклад, президент Франції чи Урсула, має бути відповідна зала. Також Трамп висловив впевненість у глобальному лідерстві США за словами очільника Білого Дому. Європейські країни переймають американську модель розвитку. Гадаю, зараз ми найуспішніша країна у світі. Ми показуємо цифри, в які ніхто не вірив. І багато країн Європи тепер починають мислити по нашому. Навіть Німеччина говорить про те, щоб зробити Європу знову великою. це вже дещо. А ще іронізував з приводу критеріїв присудження Нобелівської премії миру. Ось уклав я мирну угоду. Ніхто не віддає мені належне. Ми віддаємо вам належне. а Нобелівську премію дадуть комусь, хто просто написав книжку про Трампа і ідеально проаналізував мій розум. У новому інтерв'ю Дональд Трамп виглядає впевнено енергійно і рішуче як лідер, що формує міжнародну політику США. Війна Росії проти України більше не звучить у нього як чужий конфлікт, як це було раніше. Навпаки, Трамп говорить про особисту відповідальність, нові домовленості з НАТО і обіцяє примусити Путіна до миру економічно і дипломатично. Він кидає виклик традиційній європейській політиці, критикує зелену енергетику і хвалиться власними торговими перемогами і водночас продовжує відстоювати. Ти бачення Америки як головного світового гравця це вже не ізольований популізм, це новий глобальний порядок у стилі Трампа. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.